Всім добрий день, всіх рада вітати. Тож, надолужили мене вам краще записувати відео і розповідати, ніж просто писати відео, чого сьогодні чекати, чого сьогодні не чекати. Вже більшість інтернету говорить а, про те, що Луна в Скорпіоні, але це не лише про Луну, там вже набагато все цікавіше. А, тож, у нас сьогодні з вами поговоримо, по-перше, про що чого чекати, чому саме сьогодні краще вдягати жовтеньку кофточку або не жовтеньку, можна помаранчеву, про колір, про які речі краще сьогодні робити і не робити. І поговоримо про те, що в найближчі дні, навіть особливо ці два дня, у нас Луна входить в Скорпіона. Що це означає, про які емоції буде йти мова? І найголовніше, що всі планети переходять в воду. Що ж таке вода, що таке водні знаки і як нам з цим боротися. Якщо у вас є запитання, можете залишати, ми спробуємо обговорити і відповісти. Веду одразу вперше два ефіри там і тут. Не до кінця розумію, як де що працює, тому, якщо що, вибачайте. Почну, ефір в Ютубі буде збережений, Інстаграм його не зберігає, тому, тому як є. Якщо що, переходьте на Ютуб і дивіться. Тож, сьогодні у нас з вами сильні і сьогодні-завтра енергетичні дні. Про що говоримо? По-перше, сьогодні четвер, сьогодні новий місяць, а це гарна енергія для початку нового. Гарна історія, щоб сьогодні написати а, плани, запланувати місяць. А, якщо ви вмієте малювати нейрографіку, якщо ви вмієте планувати, то можна гарненько помалювати ваш місяць. Тож ви повинні прописати такі основні цілі на місяць, глобальні можете прописати цілі, і потім якнайменше до дрібниці розпланувати, що ви готові зробити найближчим часом, що ви готові зробити наступні два-три дні. Головне, після планування у вас є двадцять чотири і сімдесят дві години почати робити щось за своїм планом, щось за своєю траєкторією, щоб йти до своєї мети. Тож, сьогодні та історія, коли ви можете починати. Якщо ви вмієте, любите і знаєте як, то можна це зробити з нейрографіки. Малюю більше трьох років, і з нейрографіки в мене працює краще. Бо, окрім того, що ви запланували, ви наче проживаєте емоцію радості виконаної своєї дії. Тобто ви маєте потім малюнок, який ви потім повісили, і він такий надихає, що ти зможеш цього досягнути. Тож, цілі пишемо, що ми наче вже досягли, ми це вже маємо у виконаному часі.
Маленькі, великі, е, головне їх знати, писати, знати, куди нам з вами рухатися. Колір дня сьогодні, четверг, це день Юпітера, день планети щедрості, благості, е, дітей. Тож гарненько сьогодні можна вдягти жовтенький колір, біжевий, е, коричневенький, е, такі легкі е, нотки в цьому, в цьому кольоровій гаммі. Тож, сьогодні, та як завжди, але сьогодні особливо, якби енергія Юпітера активована. Тож, дуже доречно, особливо на молоду луну, особливо, що у нас всі планети знаходяться зараз в планеті емоцій. Тож, якщо ви емоційно зараз порадієте тому, що ви подумали, сказали і почали діяти, ваш місяць, хоч сьогодні двадцяте листопада, почне якби новими історіями надихатися. Тож, дуже важливо розуміти, що всі ваші думки, спочатку вони в голові, потім вони на язикі, а потім згодом перетворюються на дії. Дуже важливо розуміти, що ви думаєте, про що ви, про кого, про що ви подумали і про кого, що ви сказали. Щоб не наробити собі нічого, думаємо перед тим, як подумати, і формуємо свої правильно думки і наміри. Тож, сьогодні, в день Юпітера, окрім того, що ви можете вдягнути жовтеньке, гарно би сьогодні зробити щось хороше, благочинне, наприклад, для дітей. Якщо у вас є можливість, наприклад, зробити щось гарне для своїх дітей, для чужих людей, я не знаю, купити морозиво і подарувати, подарувати дитині, яка йшла навпроти, або кульку. Тобто ось ця дитяча радість, безумовна вдячність. І от уявіть собі, ви такі йдете, купили морозиво, подарили дитині, вона щаслива, просто йшла жіночка, чоловік, подарили морозиво. І ось ця радість вдячності дитини, і ви наче нічого величезного не зробили, але ви відчули емоцію і радість, і це такий кайф, наче все одне морозиво. Але ви засіяли дуже сильне бажання, радість, вдячність і якби засіяли собі дуже круту а, ви поняли, насіннячка на майбутнє. Ми ж е, говоримо, коли про карму, ми з ваше насіння, наше насіння, а потім отримуємо, да, через час, через... Тож, якщо ви сьогодні почнете робити гарненькі такі історії, а, допомогти дитині проговорили, радість зробити проговорили, а, такі маленькі кроки, але вам сподобається. Якщо у вас є фруктове дерево, пригадала, що ще не записала, але знаю.
Фруктове дерево, то ви його можете сьогодні полити з вдячністю і радістю. Що таке фруктове дерево? Це, наприклад, може бути мандаринове дерево, апельсинове дерево. Якщо ви вдома щось вирощуєте, то можете з легкістю його сьогодні поливати і а, давати. Якщо ви не знаєте, який зараз у вас іде період, е, і наскільки ваш сильний Юпітер або слабий, але в будь-якому випадку а, такі маленькі речі не роблять нас поганими людьми, а лише гарними, така додаточок до нашої історії. Тож, сьогодні день Юпітера, сьогодні. Якщо у вас великий день періоду Юпітера, в ведичній астрології, це є в древніх історіях, не... О, у нас сніг пішов. Е, історія про те, що не їсти м'яса, риби і яєць. Тож, якщо ви сьогодні не поїсте це, то вам теж така історія плюсик. Ну, це вже за бажанням, це точно ні. Так, йдемо далі, що ще хотіла розповісти сьогодні. Тож, про головне, про цілі сказала. Сьогодні гарний день помалювати, зробити, написати. А якщо є бажання, запрошую, можемо полювати разом. Нейрографіка – це та техніка, яка допомагає зафіксувати, прожити, пережити, уявити. Вона працює на підсвідомому, непідсвідомому рівні. Просто must have для кожного навчитися для себе творити, бо творчість, вона допомагає вам скидувати ваші емоції, творчість допомагає вам реалізовуватись, жити, знаходити якість, радість. А, тому будь-яка творчість, вона лише на користь. Переходимо до наступної історії. Це в нас Луна в Скорпіоні. І не лише Луна. Тут хочу зробити акцент, про вс-, про все, про всі про все говорять. У нас є три водні знаки. Це Скорпіон, Рак і Риби. Тож всі планети зараз з'єднались, кожен в своїх водних знаках. Водні знаки – це емоції. Тож уявіть собі, що зараз у всіх, у всіх навколо емоції зашкварюють. Тож ви повинні зрозуміти, що якщо у вас перебір з емоціями, то у вашого опонента, у вашого друга, чоловіка, дитина та сама історія. Тож будьте трішечки терплячішими один до одного. Коли ви розумієте, що відбувається на, на, на підсвідомому рівні, легше і краще е, є змога пережити ці періоди. Тож від вас не треба багато, але ви повинні зробити сьогодні, завтра і навіть післязавтра дуже сильно може перебувати з емоціями. У нас в Скорпіоні Скорпіон, а, люди і енергія така, яка все всередині. Вони не завжди вміють а, а, не завжди вміють, е, виражати, або не те, що не вміють, не хочуть виражати свої емоції, щоб всі про це знали. Вони всередині. І ось зараз Луна, Сонце, бо ми маємо новолуння, Сатурн і Марс, о, ні, ні, не Сатурн, пробачайте, Меркурій, Меркурій і Марс, всі вони зараз в Скорпіоні. Тож емоцій бурхлить, бурлить дуже багато. І ви повинні розуміти, що вас може накривати, підкривати, і це може бути перебір. Тож будьте терплячіші до всіх навколишніх. Окрім того, м, треба сказати, що у вас може відкриватися оця чуйка, інтуїція. У вас може відкриватися, а, якісь історії зі снами. Будьте більше осознані. Тобто Всесвіт з вами говорить, Всесвіт вам посилає якісь знаки, у вас є сни, вам приходять якісь люди, якісь інформація. Будьте, м, відкритими до всього, що навколо вас відбувається, і ви побачите, скільки всього зараз вам про що говориться. Тож, у нам тру-, треба дуже сильно усвідомити, що почуття і емоції можуть перебиратися. Луна – це в нас теж емоції. Тож, емоції в емоціях, дуже багато емоцій. Але при цьому відкривається і інтуїція, і глибина, і співчуття. Тобто такий стан може, хтось може почати і депресувати, і плакати, а хтось навпаки піде собі в ліс, хтось може, м, піти в баньку, сауну, басейн, помитися соллю. Тобто варіантів з водою дуже багато, що ви можете зробити. Але ви повинні розуміти, що емоції, інтуїція на ближчі дні дуже відкриті. От якщо ви почнете жити так життя, що ви с-, бачите, а, яка людина вам зустрілась, що вам люди сказали, що я зараз відчула, ви можете записувати собі, да? Ось ці три дні, два, двадцять першого, двадцятого, двадцять першого до двадцять другого, там, до обіду десь. Але тим паче, хай, хай краще буде більше, ж ні менше. А, ви записуєте ці емоції, ви спостерігаєте, ви бачите, де на що ви як зреагували, хто вам що сказав. У вас є можливість побачити навколишні, про що. Хтось вас дуже роздратував, такі, ага, я дуже сильно роздратована тим-то, тим-то. Ви собі записали. Ок, це моя емоція, їй мі-, має місце бути, ви її прожили, перестали, потім о, пошкодували, що якщо ви комусь щось погане сказали, відпустили, але проаналізували. І ви потім згодом зрозумієте, що, можливо, це якраз та історія, що вас щось бентежить всередині, що вам варто сходити поговорити про це, або поміркувати, або прописати. Тобто дайте місце тому, що буде відбуватися.
Сни, знаки. Все навколо щось може вам про щось натякати. Бо у нас дуже сильно загострюється відчуття, що відбувається. Тож, якщо у вас є поряд озеро і ви можете кудись ходити, обов'язково це зробіть. Якщо у вас є можливість помалювати, помалюйте, займіться творчістю. Медитацію, якщо медитуєте. А, знаєте, так, простір вас чує краще, ніж завжди. Тут, якщо ви молитесь, помоліться. Якщо ви просите за когось, попросіть. І неважливо, хто якої релігії. Головне, ви своїм е, станом, відчуттям просите, молитесь, говорите, і ви будете почуті, безумовно. Тож, можливо, у вас якісь стануть інсайти з тілом, ви щось відчуєте. Так само записуйте, спостерігайте, дивіться, що про що з вами говорить е, підсвідомість. Тож, відповідаю тепер на запитання, якщо вони в нас є. Привіт, привіт, Софійка. Софійка, привіт, привіт. А чого ти теж всі підписана? Ну, так. Привіт, привіт. Так, Сонечка, бачу. Дивлюсь коментарі, бачу тебе, моя хороша. Ага. А чого ви не в школі, Соня? Сніг у нас в Чехії випав біля Градця. Ну, не те, щоб випав, просто моросить з вікна дуже гарненько стало. Тож, якщо ви вмієте помічати гарненьке то, що навколо вас, гарненьке то, що виходить, навіть якщо вам не дуже це подобається. Як кажуть, у природи нет плохої погоди. Тож, навіть під гарний дощ можна гарненечко відпочити. Думаємо перед тим, як подумаємо. Ну, розповідай. Коли ви розумієте, що ви досить імпульсивна людина, і ви знаєте, що ви, ну, я най, найярчіший примір, а ви імпульсивна людина, і ви починаєте одразу балакати там, ти такий-сякий, оце не робив. Краще за все це буває з дітьми або з чоловіком, коли хтось щось не так зробив. Або... Тобто ви зрозумієте, що ви дуже швидко не встигнете поміркувати, як почнете вже щось робити, кричати і говорити. То найкращим чином спочатку подихати. п'ять секунд подихати, нічого не міркувати, ні, дати остити емоціям, видохнути, вдохнути, а потім почати думати, що буде краще, якщо я почну кричати, чи якщо я почну спокійно говорити, поясняти, розповідати десять разів, двадцять разів.
Всі ми дуже різні. Якщо ви будете розуміти, що людина не така, як ви, і вона має на помилку, вона може бути міркувати по-іншому, вона не в вашому ритмі, і вона не заслуговує на те, щоб на неї просто так кричали, а ви людина вища. Ви можете бути більш терплячі, що у вас може вийти м, гарна історія. От я, наприклад, лягаю і хочу а, поміркувати про щось хороше, потім розповісти, потім запланувати, почати діяти. А іноді ж люди е, вголос не кажуть, а йдуть, думають щось погане. Так ви можете контролювати, що говорити, е, що думати. Е, чи ва-, як тільки в вашій голові з'являється а, погана, погана якась а, думка, і ви починаєте, сука, що? І ви такі, ні-ні-ні, я так не буду навіть думати, бо все повернеться, я так не хочу, я дуже перепрошую, що навіть почала так міркувати. Ні, я не буду, я хочу, щоб у всіх людей було а, все добре, бо у нас повертається те, що ми міркуємо до нас самих, то ми краще контролювати. Як би ми це вірили, не вірили, не сьогодні, так завтра, не завтра, так післязавтра. Все в житті має бумерангом. І як би ми з вами не говорили а, про коли їм вернеться, всім вернеться тоді, коли е, зросте. Тож є така гарна є, всі кажуть, да? Плід завжди більший, ніж е, насіння. Тож одна ваша насіння може принести набагато гірші, набагато гірші наслідки. Тому думаємо. Угу. А замкнули школу. Чому я починаю зі своїми батьками зразу плакати, плакати, то в мене якому горлі. Дивись, сонечка, плакати – це кльова історія. Плакати – це ти не тримаєш свої емоції, ти їм даєш місце і ти їх випльоскуєш. Якщо не плакати, а бути такою сильною, я слізинки не упадет з моего лица, то ці емоції перетворюються на дуже жорстокий камінь в нашій душі. І чим більше ми ці емоції стримуємо, де даємо їм місце, чим більше ми а, не даємо їм прожити, виплакати, викричатись, тим тверже вони становляться, а потім вони перетворюються на болячки. І оце воно стоїть отим комом в горлі, бо ти не можеш сказати, що тобі хочеться сказати. Дуже вав... Не можеш триматися, ти маєш на увазі, хочеться плакати – плач. Сльози – це нормальна історія. Краще поплакати, ніж накричати на батьків. Але після того, як ти виплачешся, подумай, що б ти хотіла насправді сказати. Е, і скажи це, може, з іншим тоном, з іншим настроєм, з іншим посилом. Можливо, ти боїшся того, що тобі, ну, образити, наприклад, да? І тобі б хотілося сказати про свої емоції, що тобі щось не подобається, а ти розумієш, що якщо ти щось скажеш, батьки образяться і піде сварка сильніше. І ось цей ком – це коли ми не можемо щось сказати. Дуже варто навчитися говорити з батьками, з друзями, з людьми, з психологами, врешті-решт, бо е, там, де ваші емоції закрилися, боїшся. Угу. Давай так, про образи. Ну, коль питання пішло, Сонечка, дякую тобі, тоді тобі розповідаю. Є така м, глобальна історія. Ображається та людина, яка хоче образитись. Тож, якщо я дуже сильно тебе люблю, а ти мені говориш: Лєра, я не зробила уроки, все, мені взагалі твоя англійська не подобається, все. Я можу образитись, а можу зрозуміти, що в тебе сьогодні немає настрою, в тебе щось трапилось, а, тебе хтось образив, тобі боляче. Тобто є якісь причини, чому ти сьогодні в такій позиції. І я не ображусь, бо ображаюсь я, потім цю образу ношу я, а мені це зовсім не подобається. А, тож, о, якщо ти коректно, лагідно, вірно скажеш своїм батькам, що тобі не подобається, в кінці обов'язково скажеш, як ти сильно їх любиш, як тобі важливо з ними мати гарні стосунки, як ти їх ціниш. Але я б хотіла вам сказати те-то, те-то, повір, твої гарні батьки сто відсотків тебе почують. Бо, ну, навіть якщо хтось із них досить імпульсивно щось скаже, в будь-якому випадку вони тебе люблять безумовно. Тож і ти їх любиш безумовно. І якщо ти спробуєш а, так гармонізувати, да, ось це я хочу сказати. Якщо потрібно, ти знаєш, де мене знайти, приходь до мене, скажеш: Лєра тепер мене чекає на психологічну консультацію, я тобі допоможу проговорити все батькам. Обіймаю тебе. Не ображайтесь там батьками. <laughs> Так, Наталі, додала тебе я кудись, да? Я не знаю, куди тебе додала тут.
Я теж не знаю.
<laughs>
Ти мене кудись додала.
Кудись додала тобі, да. Як... Що, Наталі, є які питання, коли я тебе додала?
Розкажи, що робити сьогодні перший місяць, перший день місяця, як правильно планувати, як правильно писати плани, щоб вони нарешті збулися.
Так, поки ти під'єдналась, я там на початочку розказала, але повернусь для тих, хто у нас тут в ефірі були.
І всі цілі.
А, тож, по-, повинно сьогодні обов'язково написати великі, маленькі, грандіозні з чіткими, що ти збираєшся робити далі. Тобто, якщо в тебе є грандіозний план на місяць, подорож, поїздка, накупи, там що там в тебе, п'ять, шість, десять позицій глобальних. Потім так само ти їх пишеш в маленькі і пишеш, що ти готова зробити в перші двадцять чотири, сімдесят дві години. Тобто це як якщо ти ведеш щоденник, ти прям відкриваєш цей місяць і почала. Тобто сьогодні так, така історія, коли ти плануєш свій наступний місяць, не першого числа, а з початку нового місяця. І ти пишеш, значить, купила продукти в четвер, написалася до парикмахера в п'ятницю, пишемо у виконаному часі, значить, ти це вже зробила, значить, ти це вже маєш. Наприклад, ти хочеш купити нову машину, ти ж купила авто, все, молодець, таке яке. Дуже т-, чітко треба розуміти, що ти хочеш. Не просто хочу мати, я не знаю, тисячу підписників. Я хочу мати тисячу підписників, які? Не ботів, да, а справжніх людей з мого кола підтримки. Бути більш конкретним, чітким, про що йде мова. І це ж виходить, що ми витрачаємо свій час, і нам його не шкода на те, щоб ми мали те, що ми хочемо. А ми ж завжди так хочемо. Ой, хочу, але планувати часу немає, хотіти розписати по цілям, коли і що я буду робити, теж немає. І виходить, із того хаосу не вистачає ніколи часу на те, що нам потрібно. Тож, якщо в тебе заплановано, наприклад, на наступне літо, а, поїздка в якусь відпустку, то якщо ти її напишеш сьогодні, що тобі треба за три місяці почати дивитися, а, готель, це дуже добра історія. В тебе буде розпланований, ти така відкриваєш, о, несподівано, а мені сьогодні потрібно запланувати відпустку. Бо в тебе там було написано, бо ти через три місяці, через місяць забудеш, що ти хотіла робити. Тому знайти час, запалити свічечку і записати найближчий місяць, це прям розпланувати. Якщо ти знаєш техніку з нейрографіки, ти її знаєш, а, наприклад, ти можеш намалювати кружечок, кружечок. А, тут купила авто, тут до мене прийшли п'ятнадцять клієнтів, тут для мене ще щось. Тобто ти зараз планувала кожним своїм кружечком те, що ти хотіла зробити. І помалювала лінії, прожила кожен свій кружечок, а, прожила, о, ту, те, що ти запланувала. Ну, наприклад, у нас сьогодні там, да, на перше листопада похід там в ресторан. І ти така малюєш той кружечок нейрографіки, така, о, я вдягнув там ту сукню, в мене такі емоції. Ти собі малюєш, концентруєшся, переживаєш ці емоції, стан радості, наче ти це вже маєш. Тобто ти фіксуєш на папері кольоровими олівцями, кольоровим, е, гарно, а потім можеш повісити на стен-, стіночку.
Тобто я правильно розумію тебе, це не на, не на один місяць, це можна, в принципі, і на більше планувати, так? Тобто, чи це...
Да, ну тобто, так, так, ну диви, у нас кожного місяця відкривається коридор нового, нового місяця, але не завжди співпадає зараз з емоційним станом, який зараз на відчуття.
Угу.
Коли ти можеш насправді відкрити серце і порадіти, як я схудла на п'ять кілограмів, і прожити. Ну, тобто зараз оця історія луна в Скорпіоні, всі знаки водних, тобто в тебе можливість відчути радість з бічі мечт дуже велика. Але кожного місяця у нас буде новий місяць, і кожного разу у нас будуть нові можливості.
Угу.
Будуть гарні інші дні, зеркальні, відкриття коридорів. Але якщо ми говоримо про сьогодні, то як мінімум на місяць, хочемо на наступний рік, хочемо на, на півроку, хочемо на п'ять років. Будь ласка. Бо коли в тебе є мета на п'ять років придбати будинок, і вона розписана в тебе назад, покроково, за рік повинен відкласти стільки, за два, і в тебе покроково розписаний план, якби, знаєш, як з'їш велику ціль по шматочках. Тобто в тебе буханка хліба, велика мета, величезна, і ти її розкидуєш. А якщо ти її ще прописала, розпланувала, в мозку нічого не вистає, як починати працювати, а всесвіту нічого не застає так давати тобі можливості, бо ти вже допомагати тобі найкращим чином для тебе.
Прекрасно. Дякую. Дякую, моя хороша. Дякую. Нехай наші цілі збуваються.
Дякую. Так.
Дякую, обіймаю тебе.
Так. Ну, наче вийшло, наче розказала. Тож, завершуючи сьогоднішню історію, ви можете писати в коментарях ваші питання. Я буду намагатися кожного дня виходити в ефір і розказувати про енергію дня, кольори, можливості, неможливості, чого. В общем, інформацію яку. Якщо у вас є якісь питання, ви можете їх записувати, потім будемо на них відповідати. Якщо вас цікавить більш детальна якась консультація, пишіть, обов'язково можемо поговорити, пропрацювати, як і в терапію психологічну, так і на астрологічну консультацію. Так само різними методами знайти відповідь на ваші запитання. Всім гарного дня, всім бажаю міцного здоров'я і до зустрічі.